Бебі Борн.
Руки ковзають, я довго не витримаю.
Ще зовсім трішки. Є! Так!
Так.
<laughs> Увечері ми всі гарно розважимось. Нечесно, я теж хочу в похід.
О, <laughs> я тут. Похід уночі? Але ж це коли на дворі дуже темно.
І
А хіба темрява не страшна?
я не боюся.
О, тоді добре. А тепер ходімо.
Вперед до гри, шукаймо радість у житті, стрибай, злітай. І у що ти захочеш грай, і всі наші мрії справдяться. Хай де ми є разом поряд ти і я, вперед до гри прямуємо ми.
Клас! <laughs> Що може бути кращим, ніж сидіти біля уявного багаття та їсти уявні зефірки? Можна ще уявних зефірок? Зефірки, зефірки, цукорі кориця! Це для тих, хто темряви зовсім не боїться. Плескати в долоньки не забувай! І голосніше цю пісню заспівай! Вуху! Ням!
Так темно. Де ти, Теді?
Я тут! Обійми! О, <laughs> справді темно.
Що це?
Можливо, привид.
Привид?
І я його злякаю. Бу! А! А! Мені страшно.
Здається, мені не подобається.
О, як щодо цікавої історії.
Добре.
Жив один милий ведмедик, який більше за все любив обійматися. О, за винятком зефірок.
Що це?
О, це сова.
Мені не подобається.
Я тебе захищу. Пане сово, якщо це не дуже складно, можна, будь ласка, тихіше. Прошу.
Може, я поможу. Похід – це новий досвід. Правда? Незвичний.
Покажу тобі щось нове. Може здатись щось страшне. Звук новий може лякать. Треба просто почекать. До ранку, каже місяць тобі, і все навкруг осяє він.
Ого!
Побачиш те, чого не знаєш, нового друга ти привітаєш. І небо перед сном засяє.
Ну, як ти тепер? Сонна. Я теж.
Мені вже не страшно.
Уху! Ура! <laughs>
<laughs>